Доброго ранку! Сьогодні в нас з вами малювання. Працюємо в альбомі «Маленький художник». Тема нашого заняття – «Світ навколо». Працюємо кольоровими олівцями. Наведи, розмалюй та скажи, якими бувають лінії. Прямі, хвилясті, ламані. Наведіть лінії парканчику, павутинки, яку сплів павук, їжачкові та хвилькам, по яким пливе кораблик. На іншій сторінці, сторінки 5, домалюйте картинку, використовуючи різні лінії та кольори. Домалюйте хмаринки, доріжку біля будинку, сонечко, квіти також домалюйте, дерево.